Війна забирає занадто багато. Хтось втратив дім, хтось роботу, хтось найдорожчих людей. І здається, ніби життя розсипалося на друзки. Стоїш серед руїн і питаєш себе, як знову почати жити. Де взяти сили піднятися, як не загрузнути в болю минулого? Саме тут на допомогу приходить саєнтологія. Вона дає людині інструменти, щоб відновитися. Це не про те, щоб забути біль, це про те, щоб віднайти свою внутрішню силу, повернутися в теперішній момент і навчитися йти вперед. Навіть, навіть тоді, коли все довкола кричить про втрату. Так, ми живемо в часи великих випробувань, але у кожного є шанс вистояти, є шанс знайти себе знову, є шанс повернути життя в свої руки. І перший крок простіший, ніж здається. Просто напишіть в гуглі «Саєнтологія онлайн-курси» і почніть вивчати саєнтологію вже сьогодні, бо навіть в темніші часи є світло, яке показує шлях.